Країна Мордор не перестає дивувати у студії Соловйова, пророкували знищення Америки. Генерал Стакан Гурольов обіцяє вдарити ядерним кийком по куполу Великобританії, а потім розправитися з Байденом і Трампом. Перший кандидат получить ядерну по куполу великобританії. буде ні Байдена, ні Трампа. Ну, это, треба на сьогодні, з чітким розумінням того, що Америки, которая питається нас тянуть в ескалацію нічого, по суті, не залишиться. А сам Рудольфович практично через три роки повномасштабної війни вирішив не допускати великих лих на території Росії. Нам треба не допустити. Колосальні бідці на нашій території. Після Великої Отечної війни не стояли вражеські війська на Курській землі. Ну да, не стояли. да не і стояли. не находились там найомники і не находилась там техніка НАТО. А ось що буває, коли твоя так звана спецоперація пішла настільки успішно, що замість захисту власної території ти усіма силами зайнятий бомбардуванням чужої. Звучить як початок арекдоту, але це є сувора реальність. Почали заради захисту батьківщини. А в підсумку нічим цю батьківщину захищати. Конечно, от нас это требует то, чего сейчас у нас нет. Это требует авиації, ПВО страны, потому что поскольку. Эти Ракети полетять в країни, і Ми видим, як регулярно і безпілотники пролітають достаточно глубоко. Надо понімати, що більша частина срібітнавіація на задійство в полосі фронту. Ну а далі про велике єднання російського народу. Поки недодержава завалює Україну без аналоговими орешниками, кинжалами та іншим металобрухтом. Російські волонтери усіма силами збирають найважливіший гуманітарний вантаж чорні пакети для двох Утім, в цій боротьбі важливий кожен внесок. Женя придає для літа. К сожалению, мешки для 200. Сейчас вот здесь 120 штук собираю. Такой печальный, но очень важный груз. Ребят, надо 200 до родных. Але насправді, де ж взяти гроші на ті самі пакети, якщо Росія на один день війни з Україною витрачає на секунду 30 мільярдів рублів, поки в країни все просто розвалюється. Всі ресурси організації, які сьогодні елементарно обслуговують наш там жилой фонд, все остальное, вони просто стоять на коленях. Ми не проводили за 30 років ніякої модернізації. практично це правда, всі наші приміри системи жилище комунального господарства. А щоб туди вложитися, нужны якісь сумасшедші гроші. В стає зрозуміло, чому вони так яскраво тонуть у своих же фекаліях. Да все, это жижа, учитывая, что на днях не было осад, вы все понимаете, да, что это такое. А это подвал дома номер Полтавская один. Собственно, отопление-то вроде как сделали, а подвал-то почему затоплен? Мне сказали, пойдем посмотрим Люк, а я даже сразу не поняла, что это он. Все понятно, да? А у Краснодарі також вирішили поволонтерити. Проте цього разу збирали не на пакети на так званому манетному тижні. Діти збирали гроші на увага, війну. Отже, що купили на дитячі копійки: бойове екіпірування, бензопилу та генератор. Тому що, мабуть, без цього восьмирічні діти почуваються недостатньо причетними до військових успіхів, але турбота про захисників тієї самої батьківщини закінчилася на рівні гасел. У Ростові на Дону російські вояки дивуються, чому Мінубивств РФ досі не побудувало новий госпіталь для поранених. Так пацани наші ліжать. О, комарат лежить. В проходах госпіталя забиты. 48 років лет був без рук, тепер без ногів. До речі, про винуватця подій. Минулого тижня Путін виступив з найважливішою заявою. Простими словами він знову сім хвилин погрожував всьому світу ядеркою і просто вихваляв російський металобрухт. Але зараз не про це. Зверніть увагу на самого диктатора. Усі сім хвилин і 45 секунд його мови не супроводжувалася жодними рухами рук чи пальців. Вони в буквальному значенні виглядали приклеєними до столу. А ось і перли курського чиновника, який заявив сім'ї загиблого добровольця, що смерть їхнього батька правильна смерть. Звісно, жаль, що так случилось, і ви зараз залишилися без нього. Але з другої сторони, він надав свою жизнь в бою за родину. Самая лучшая, самая правильная смерть, которая может быть в жизни настоящего мужчины-воина.